Відома езотерична провідниця Лелі Какулія, чиї передбачення вже неодноразово збувалися, побачила щось таке, що змінить хід подій, які ми спостерігаємо щодня на екранах наших телевізорів. Вона говорить про президента, про війну, про долю, яка вже написана зірками на небосхилі долі. І ця доля несе в собі трагедію, яка станеться в переддень Різдва. Слухайте уважно, бо те, що прозвучить далі, стосується кожного з нас. Лелі Какулія сідає навпроти камери. Її очі дивляться кудись крізь простір, наче бачать те, що недоступне звичайному погляду. Вона починає говорити повільно, зважено, кожне слово має вагу. Я бачила цього чоловіка багато разів у своїх видіннях. Він стоїть на тлі зруйнованих будівель, серед диму і вогню. Навколо нього люди в військовій формі, але він сам одягнений по-цивільному. Його обличчя напружене, втомлене, на ньому лежить печать величезної відповідальності. Це президент країни, яка зараз веде важку війну. Я не називатиму його ім'я, бо кожен, хто слухає мене, і так зрозуміє, про кого йдеться. Цей чоловік присвятив останні роки свого життя боротьбі. Він став символом опору, символом незламності для свого народу. Але доля вже написала йому вирок, і цей вирок я побачила ясно, як бачу зараз ваші обличчя. Все почалося три місяці тому, коли я прокинулася вночі від дивного відчуття. Моя кімната була наповнена холодним синім світлом, і в цьому світлі з'явилася постать. Це був не дух, не привид у звичному розумінні. Це була енергетична сутність, провідник, який приходить до мене, коли в світі має статися щось дуже важливе. Ця сутність показала мені календар. На календарі був грудень, і певна дата була обведена червоним колом. Дата перед Різдвом. Я побачила, як ця дата починає світитися все яскравіше, аж поки не перетворилася на палаюче полум'я. Потім передо мною розгорнулася картина. Я побачила великий білий будинок, схожий на резиденцію. Був вечір, падав сніг, але це не був мирний сніг. Він падав на землю, вже вкриту попелом. Я бачила, як у цьому будинку горить світло у вікнах, і навколо нього суетяться люди в темному одязі. Охоронці. Багато охоронців. Але навіть вони не зможуть зупинити те, що має статися. Я побачила цього президента. Він сидів за робочим столом, перед ним лежали папери, документи. Він був один. Це дуже важливо. Він був один у своєму кабінеті, хоча зазвичай навколо нього завжди були люди. Але в той момент, який мені показали, він залишився сам.
На його обличчі я побачила не страх, а якесь спокійне прийняття. Наче він сам відчував, що його час добігає кінця. Він дивився на фотографію своєї сім'ї, яка стояла на столі. Тримав її в руках довго, дуже довго. Раптом у видінні з'явилася тінь. Вона увійшла в кімнату непомітно, як вступає ніч. Це не була людська тінь. Це була тінь смерті. Я бачила таке не вперше. Коли доля людини визначена, коли її час прийшов, смерть з'являється саме так. Вона не приходить раптово, вона просто присутня, наче завжди була поруч і лише чекала свого моменту. Я намагалася зрозуміти, що саме станеться. Чи буде це замах, чи природна причина, чи щось інше. Енергія, яку я відчувала, була дуже специфічною. Там була присутня чужа воля. Це не буде природна смерть. Хтось дуже сильний, хтось з великою владою вже прийняв рішення. Це рішення було прийнято не вчора і не позавчора. Воно дозрівало місяцями. Я бачу чоловіка в темному костюмі, який сидить у великій кімнаті далеко від того місця, де перебуває президент. Цей чоловік старший, у нього сиве волосся і холодні очі. Він тримає в руках телефон і дає накази. Його голос спокійний, але в ньому стільки льоду, що від нього можна замерзнути. План уже складений. Я бачу людей, які зустрічаються в темних місцях, обмінюються кодовими словами. Вони професіонали, вони робили таке раніше. Деякі з них перебувають дуже близько до президента. Один з них має доступ до його їжі, інший – до його транспорту. Але використають не отруту і не вибухівку. Те, що вони застосують, буде виглядати як раптова серцева недостатність або інсульт. Медична експертиза не знайде нічого підозрілого. Весь світ повірить у природну смерть від перевтоми і стресу. Адже цей президент працює по вісімнадцять годин на добу. Він постійно в напрузі. Він майже не спить. Для всіх буде логічним, що його організм просто не витримав. Але я бачу правду. Я бачу маленький пристрій, схожий на годинник або браслет. Цей пристрій буде на руці президента. Його подарують йому як знак підтримки від союзників. Він навіть не здогадається, що в цьому подарунку захована смерть. У потрібний момент цей пристрій активують, і він випустить в організм речовину, яка зупинить серце за лічені хвилини. Це станеться вночі, між двадцять першою і двадцять третьою грудня. Точну дату я не можу назвати, бо енергія постійно коливається, але це буде напередодні Різдва.
Я бачу реакцію світу. Спочатку шок, потім скорбота. Мільйони людей виходять на вулиці з його портретами, з квітами, зі свічками. Плачуть не лише в його країні, плачуть по всьому світу. Лідери інших держав виступають із заявами, називають його героєм, борцем за свободу. Але за лаштунками деякі з них відчувають полегшення, бо цей президент був незручним. Він говорив правду, він не хотів іти на компроміси, він не погоджувався на умови, які йому пропонували, а хтось дуже сильний хоче, щоб війна закінчилася на певних умовах. І цей президент стояв на заваді цим планам. Я бачу його наступника. Це буде людина з його оточення, хтось, кому він довіряв, але цей наступник буде більш гнучким, більш готовим до переговорів. Протягом перших місяців після смерті президента почнуться таємні перемовини. Буде досягнута домовленість, яка призведе до припинення активних бойових дій. Але ця домовленість не принесе справедливого миру. Вона буде компромісом, який багато хто сприйме як зраду пам'яті загиблого президента. Його смерть змінить все. Я бачу розкол у суспільстві його країни. Частина людей вірить у природну смерть, частина підозрює змову. Почнуться розслідування, але вони нічого не дадуть. Усі сліди будуть ретельно замітені. Ті, хто знає правду, будуть мовчати, бо їм загрожує та сама доля. Один із охоронців, який щось помітив, загине в автомобільній аварії через два тижні після смерті президента. Журналіст, який почне копати занадто глибоко, зникне безвісти. Але енергія правди не може бути повністю придушена. Через роки, можливо, через п'ять або десять років, з'являться документи, які викриють змову. Буде названо імена, буде встановлено, що це була спланована операція. Але до того часу світ уже зміниться, і ці розкриття вже не матимуть такого значення. Я також бачу його дружину. Вона стоїть біля труни, і на її обличчі немає сліз. Вона знає. Вона відчуває, що це не була природна смерть. Вона зберігає спокій на публіці, але вночі вона плаче, притискаючи до грудей його фотографію. Вона буде жити з цим знанням до кінця своїх днів, але ніколи не скаже про це вголос, бо боїться за своїх дітей. Я відчуваю, що народ його країни ніколи повністю не змириться з його смертю.
Він стане легендою, символом, іконою. Його портрети будуть висіти в кожній домівці, його ім'я давати дітям. Але цього президента вже не буде серед живих. Він піде до зірок, звідки спостерігатиме за тим, як розвивається доля його народу. Війна не закінчиться з його смертю. Навпаки, спочатку буде спалах ще більшої жорстокості, бо люди розлютяться, побачивши, що втратили свого лідера. Буде тиждень абсолютного хаосу, коли ніхто не буде знати, що робити далі. Потім влада перейде до наступника, і він розпочне процес переговорів. До кінця зими буде підписано угоду про припинення вогню. Але це не буде перемога, про яку мріяв загиблий президент. Це буде вимушений мир, нав'язаний обставинами. Я бачу три свічки. Вони стоять на вікні в одному з будинків його столиці. Ці свічки запалить стара жінка в ніч перед Різдвом, за кілька годин до його смерті. Вона буде молитися за нього, не знаючи, що саме в цей момент його доля вже вирішується. Ці три свічки символізують віру, надію і любов. Віра його народу в перемогу, надія на краще майбутнє і любов до свого президента. Я також бачу знак, який з'явиться на небі в день його смерті. Це буде незвичайне атмосферне явище, яке багато хто інтерпретує по-своєму. Деякі скажуть, що це було затемнення, інші побачать у небі незвичайне світіння. Астрологи потім проаналізують планетарні позиції в той день і скажуть, що саме тоді відбулася рідкісна конфігурація, яка символізує смерть лідера і початок нової ери. Енергія, яку я відчуваю навколо цієї події, дуже потужна. Це не просто смерть однієї людини. Це момент, коли змінюється весь енергетичний баланс світу. Одна епоха закінчується, інша починається. Цей президент був останнім із покоління справжніх лідерів, які не боялися говорити правду. Після нього прийде час політиків-технократів, які будуть розраховувати кожен свій крок, зважуючи ризики і вигоди, але не будуть мати тієї харизми і тієї внутрішньої сили, яка була в цьому чоловіку. Я звертаюся до тих, хто має вплив, хто може щось змінити. Якщо ви слухаєте мене зараз, якщо мої слова дійдуть до тих, кому вони призначені, посильте охорону. Перевірте всіх, хто має доступ до президента. Перевірте кожен подарунок, кожен пристрій, кожен предмет, який потрапляє в його оточення. Але я знаю, що навіть якщо хтось почує мене, навіть якщо спробують щось зробити, це може бути вже запізно. Бо колесо долі вже запущене, і зупинити його майже неможливо.
Я бачу дату на календарі, яка наближається невблаганно. двадцять перше або двадцять друге грудня. Сніг падає на вулиці столиці. Люди готуються до Різдва, купують подарунки, прикрашають ялинки. Ніхто не знає, що саме в цей час у резиденції президента розігрується драма, яка закінчиться його смертою. Він сидить за столом, відчуваючи раптову біль у грудях. Біль наростає дуже швидко. Він намагається натиснути кнопку виклику охорони, але рука не слухається. Він падає зі стільця на підлогу. Останнє, що він бачить, це портрет його сім'ї на стіні. Охорона вбігає в кабінет через три хвилини. Але вже запізно. Його серце зупинилося. Медики роблять спроби реанімації, але безуспішно. Офіційне повідомлення надійде через дві години. Причина смерті буде названа раптова серцева недостатність на тлі хронічного стресу і перевтоми. Світ сприйме це пояснення. Але правда буде іншою. Я бачу чоловіка в темному костюмі, який отримує повідомлення про смерть президента. Він сидить у своєму кабінеті за тисячі кілометрів від місця події. На його обличчі з'являється ледь помітна посмішка задоволення. Він підіймає келих з коньяком і робить ковток. Для нього це просто ще одна успішна операція, ще один усунутий опонент. Він не думає про мільйони людей, які будуть оплакувати загиблого президента. Він думає тільки про свої інтереси і про те, як тепер легше буде досягти своїх цілей. Я бачу похорон. Це буде державний похорон з усіма почестями. Труну несуть на руках солдати. Грає траурна музика. По телебаченню транслюють церемонію в прямому ефірі. Сотні тисяч людей виходять на вулиці, щоб віддати останню шану своєму президенту. Небо затягнуте хмарами, йде дрібний дощ, змішаний зі снігом. Природа плаче разом з людьми. Його наступник складає присягу через три дні після смерті. Він говорить правильні слова про продовження справи загиблого президента, про вірність його заповіту. Але в очах цієї людини я бачу інше. Я бачу розрахунок і готовність до компромісів, на які ніколи не пішов би його попередник. Протягом перших тижнів після смерті президента його країна буде в стані шоку. Економіка похитнеться, на біржах почнеться паніка. Деякі союзники почнуть сумніватися в подальшій підтримці, але потім ситуація стабілізується. Новий лідер виявиться більш прагматичним, і це комусь сподобається більше.
Я відчуваю величезну енергію горя, яка накриє його країну і весь світ. Але я також відчуваю енергію трансформації. Смерть цього президента стане каталізатором для змін, які раніше чи пізніше все одно мали статися. Світ переходить до нової фази свого розвитку, і старі методи, старі підходи більше не працюють. Я хочу сказати ще одне. Якщо цей президент зараз слухає мене або хтось передасть йому мої слова, нехай він знає, він залишиться в історії як один з найвеличніших лідерів свого часу. Його пам'ять житиме вічно в серцях людей. Але йому треба бути дуже обережним у найближчі тижні. Не приймати подарунків від незнайомих людей, не довіряти нікому сліпо, навіть тим, хто здається найвірнішими соратниками. Бо смерть вже поруч, вона чекає свого часу. Лелі Какулія замовкає. Її погляд повертається з далечини, вона дивиться в камеру, і в її очах видно глибоку печаль. Вона знає, що її слова можуть не досягти того, кому вони призначені. Вона знає, що доля вже написана і змінити її майже неможливо. Але вона сказала те, що мала сказати. Вона виконала свій обов'язок провідниці. Ви щойно почули передбачення, яке не можна ігнорувати. Чи справдиться воно, ми дізнаємося дуже скоро. Грудень уже прийшов. Різдво наближається, і ті дні, про які говорила Лелі Какулія, незабаром настануть. Можливо, хтось почує це попередження і зможе змінити хід подій. Можливо, сама увага до цього передбачення змінить енергію ситуації і відверне біду. Але якщо слова провідниці справдяться, ми всі станемо свідками трагедії, яка змінить світ. Залишайтеся пильними, стежте за новинами, і нехай вища сила береже тих, про кого ми сьогодні говорили. Час покаже, чи мала рацію Лелі Какулія, але одне можна сказати напевно: її передбачення ніколи не були випадковими, і нехтувати її словами було б великою помилкою.